Привіт! Мене звати Ira Lastivka, ми говоримо про Корею, і сьогодні ми пошукаємо канали в Ютубі, які говорять українською про Корею, як я. Я розповім про те, що знайшла я, а ви одразу пишіть в коментарі ті канали, які я з якоїсь причини пропустила. Я хочу поговорити про YouTube, бо саме контент у Ютубі мене особисто цікавить найбільше. І саме його, на жаль, існує найменше. Я розумію, що зараз короткі відео суперпопулярні, і всі сидять в Тіктоці, а хто не сидить в Тіктоці, ті як мінімум час від часу залипають на рілси в Інстаграмі чи шорти в Ютубі. Я сама інколи застрягаю там, особливо коли алгоритми вже так добре знають мене, що вони підкидають мені щось таке, про що я ніколи не чула і навіть не думала, але це саме те, що мені треба в цю мить. Втім, для мене YouTube все-таки значно цікавіший, бо з коротких відео ти все одно не дізнаєшся повної картини. Відео на YouTube дають значно більш цілісну інформацію, плюс короткі відео ну дуже вже розслабляють мозок, і ти просто розучуєшся сприймати більші кількості інформації. YouTube відео – <laughs> це все-таки на крок ближче до чогось типу інтелектуального. Я дуже рада, що український YouTube справді квітне. Якщо ще кілька років тому я була готова підписуватися на будь-що україномовне, практично не зважаючи на тему і на якість, то зараз у мене є розкіш вибирати те, що мені справді цікаве. Більше того, я не встигаю подивитися все, що хочу подивитися. Як я вже згадувала в ось цьому відео, ситуація з україномовним ютубом про Корею трохи інакша і наразі нагадує отой перший етап, коли <laughs> я готова підписуватися на все. Втім, коли я кажу перший етап, я безумовно сподіваюся на те, що рано чи пізно почнеться другий. А поки що подивимося, який контент нам доступний зараз. Почну з каналу, який я чомусь не згадала у попередньому відео, а саме ДОРАМНИК. Цей канал існував ще до повномасштабного вторгнення Росії, і тут можна знайти регулярні огляди новеньких корейських дорам, а також пояснення деяких потенційно незрозумілих термінів. Мія, авторка, також завжди вказує, коли якась із фансаб-груп збирається перекладати ту чи іншу дораму українською мовою, що дуже зручно, як на мене.
Почалась трансляція другого сезону дорами «Острів».
Особисто я страшенно чекала на цю дораму. Подивитись дораму можна на платформі Twin або на Amazon Prime. Перекладом дорами швидше за все будуть займатися всі, кому не лінь. Перший сезон перекладали Bamboo U A, U and A Lines, Чорний Верес. Можливо, ще хтось перекладає, якщо знаєте інші переклади українською мовою, можете написати в коментарях.
Інший канал, який я дивилася ще до вторгнення, це «Корея очима з чайника». Дуже класний розмовний канал, де авторка Юлія розповідає різні цікаві факти про Корею, про свій досвід участі в корейських відеоконкурсах чи спілкування з корейцями. Її п'ятихвилинне відео про емоційні гойдалки від вивчення корейської мови я взагалі вважаю шедевром.
Старанно виводила свої перші букви на папері і вже так тішилася, уявляючи, як за тиждень читатиму усі вивіски магазинів та оголошення у дорамах. І хоч серце вже готувало свої теплі обійми для нової гості, але мозок думав інакше. І я не змогла навіть запам'ятати букву А. Усі ці палички, кружочки створювали лише хаос у моїй голові. До якогось там аньонхасейо було ще довго.
На жаль, з початку дві тисячі двадцять третього року канал не оновлювався, але я поки що продовжую чекати нових відео. Насправді, навіть без нового матеріалу там є що глянути. Ще один канал, на якому можна було послухати про Корейщину ще до двадцять четвертого лютого, це Nettie's Another World. Авторка Нетті знімає реакції на кей-поп-кліпи, робить підбірки пісень, розповідає про свої досвіди, пов'язані з Кореєю.
А сучасний кей-поп останнім часом мене не дуже радує, оскільки він не такий вже цікавий зараз і оригінальний, як був ще кілька років тому назад. Жах. Я звучу як якась стара сварлива бабуся.
Її канал, здається, був першим, який я взагалі знайшла в Ютубі українською, і я тоді була в захваті, що в нас таке з'являється. Канал NANAinKorea, де авторка Настя розказує про життя в Сеулі разом із своїм чоловіком-корейцем Джином. У них є також канал корейською, називається Nana Jin. Туди теж за бажання можна завітати, там до всіх відео після повномасштабного вторгнення є україномовні субтитри. У Насті також є Інстаграм і Тікток, де вона значно більш активна, але я дуже рада, що вона таки створила україномовний ютуб канал. Тепер от сподіваюся, що вона його не закине. Крім того, Настя в своїх тіктоках висловлює чітку позицію щодо України і Росії, української і російської мови, і це мене дуже тішить, зважаючи на те, наскільки широка в неї аудиторія.
Ви можете сказати, що я хейтер, можете сказати, що я ненормальна, прибацана, але висловити свою думку я хочу. Тільки що на просторах Тіктока в рекомендації я побачила пісню, де заспівав кореєць, кавер на нашу пісню «Обійми мене». Так от, Ця пісня була записана ще до війни. Звісно, чому? Тому що він мав свою фанбазу в Україні, він давав концерти в Україні, він заробляв там кошти. Але з початку вторгнення Росії в Україну ні слова про Україну не було сказано. Ніякої підтримки взагалі не було. Ніякої української пісні він більше і не випустив. Чому? Логічно, що йому вже Україна не цікава, тому що що, туди вже не приїдеш, концерти не даси, гроші не заробиш. І я дуже злюсь на українців, які написують там в коментарях, що який ти класний, буду чекати тебе в Україні, бла-бла-бла. Кого ви будете чекати? Той, хто клав на нас болт, а потім прийде заробляти на нас гроші, ну, будь ласочка, перестаньте.
Канал Елена Литвиненко. Вона живе в Кореї і в неї на каналі, як і в мене, багато влогів, але вона побільше спілкується з людьми, ніж я. У неї на каналі можна, наприклад, подивитися, як українці в Кореї волонтерять на користь України.
Я, до речі, так і не розповіла взагалі, куди я приїхала. Я приїхала на шоу, я працюю з ілюзіоністом, і я е, головний асистент. Е, танцюю, мене там розрізають, все таке інше. Я, на жаль, не можу показати е, шоу, е, можу показувати тільки бекстейдж такого плану, тому що шоу велике, дві години йде і заборонено знімати. От, тому, на жаль, якось так. 안녕하세요.
안녕하세요.
Велика сцена сьогодні.
Ще один канал від дівчини, яка живе в Кореї, це Анамон. Тут знову влоги про життя в Сеулі, інколи про подорожі чи події в корейській українській спільноті. Переважно все це знято українською, але також видно, що багато в чому канал орієнтується на корейців, і це загалом теж непогано, бо авторка не просто розповідає корейською про своє життя, а й, наприклад, пояснює, чому не тільки Путін винен у війні і хто такий Тарас Шевченко.
Ще в мене вдома є ось такі три книги. Перша – це воєнний щоденник Чонджин Ільгі. Це книга харківської ілюстраторки Ольги Гребенюк. Від початку війни вони із родиною ховалися в підвалі.
Ще один канал, про який я чомусь не згадала під час написання сценарію, але згадала під час монтажу, це Поліна Джо, яка теж живе в Кореї, в Теджоні, здається, і вона випускає регулярні влоги про Корею. Як і на попередніх двох каналах, більшість відео тут українською, але усе із корейськими субтитрами. Тобто відео також орієнтовані на корейців, що в принципі класно, бо це робить українців видимими для Кореї.
Ось в мене три види паски. Це одна сирна, інша сирна — це більше як не пасочка, мабуть, як сирник. Такий, і традиційна пасочка звичайна. В Україні обов'язково на Великдень паски мають бути, мають їх їсти, хоча б шматочок, але треба з'їсти. Обов'язково, це ну, просто must have. Так, почнемо з звичайної.
Канал MAG Stories зараз переважно не про Корею, а про новини і скандали українського інфопростору, але авторка все-таки стежить за корейськими новинами і час від часу повідомляє про якісь цікаві моменти. Зокрема, в контексті підтримки Кореєю України у війні проти Московії. MAG Stories теж має чітку позицію щодо України і Росії, та ще й дуже радикальну, і часто критикує Корею, корейські компанії і кей-поп за мовчання стосовно ситуації в Україні. Я не в усьому з нею погоджуюся, але я дуже рада, що є хтось, хто проговорює ці моменти і запускає хоч якусь публічну дискусію, бо частіше за все Корею в нашому публічному просторі абсолютно не помічають.
Зірки в кей-поп, які підтримали Україну. Багато разів я висвітлювала навпаки скандали, резонанси, але якось на цьому фоні ми загубили приємні моменти <laughs> з Кореї. Вони були, і добірку таких зірок, які нас підтримали, я залишала в спільноті Інстаграм та Телеграм. Тепер прийшов час, настав той день, коли і відео на Ютубі таке теж буде.
Нещодавно натрапила на канал з розпаковками альбомів корейських виконавців. Бачу, що з'являється все більше подібних відео україномовних у Тіктоці, але це вперше алгоритми <laughs> підкинули мені когось у Ютубі.
Всім привіт! Мене звати Юля, і сьогодні в мене нове відео з розпаковкою кей-поп альбому. І як ви, мабуть, вже здогадалися з мого зовнішнього вигляду і з назви цього відео, звісно, це буде Jack in the Box від J-Hope.
Я подумала і вирішила додати в цей список канал Копійка. Я думаю, більшість, кому таке заходить, вже давно на неї підписані, бо, по суті, це один із таких мейнстрімних розважальних каналів нині, мені так здається. Не знаю. Копійка робить огляди на серіали у такій саркастично-іронічній манері із купою мемів. І серед цих серіалів час від часу трапляються дорами корейські і не корейські.
Нові глядачі дуже здивувалися, коли почули слов'янські імена персонажів замість оригінальних, тому тримаю в курсі. Я міняю імена, бо, по-перше, вимовити Марічка або Борис приблизно десять разів за відос набагато простіше, ніж Суньхуй в чай чи щось подібне. По-друге, це смішно.
Якщо ні, співчуваю. Отже, головну героїню замість Сін Халі в українському варіанті і Шин Харі в кацапському будуть звати Христя, а мужика замість Кантему – Тимофій. Або Тиміш, Тимко, Тимонько, Тимочко, Тимцьо, Тимось, Тимусь, Тимуха, Тимошко, бо я так хочу.
Нещодавно також YouTube підкинув мені відео каналу Соніка, де Соніка? Де авторка розбирає новини кей-поп спільноти і робить огляди на альбоми кей-поп виконавців. Я дуже рада, що такі канали починають з'являтися у нас. Сподіваюся, що з часом вони ставатимуть все численнішими і якіснішими. Я знайшла два україномовних канали з вивчення корейської мови. На кожному з них по кілька відео початкового рівня, і я рада, що є хоч щось, але не рада, що так мало. Згадаю тут про канали, які викладають корейські музичні відео з українськими субтитрами, що теж дуже круто для просування Кореї в Україні українською. То там, то сям з'являються нечисленні кавери українською на кей-поп. Особливо я кавери наче люблю, але часто кринжую, коли їх слухаю, бо то слова пісні звучать якось примітивно, коли ти їх всі розумієш, то рима якась дивна, але є й непогані.
Боже мій, з розуму звела, наче у сні ти біжиш зі мною вслід, біжиш зі мною вслід.
Відчуваєш, відчуваєш, oh, yeah. Приготуйся, go, хочу шоу.
І тепер зовсім інша, і я тобі це зрозумів, та-да-да-та-та-да-да.
Не забуваємо, звісно, про денс-кавери. Тут теж є український контент. Наскільки я розумію, в Україні є доволі сильні кавер-команди, і в них уже давно є YouTube-канали, де вони виставляють відео. Ці відео завжди називаються англійською, і в назві завжди зазначено, що це українська команда. Загалом на цих відео мова не така важлива, бо не така помітна, там, в принципі, ніхто не говорить. Але будемо чесними, я ані трохи не шарю в денс-каверах, і я хочу, щоб був ютубер, який би мені розказував про це. Також наприкінці хочу згадати канал ті ві Army бі ті ес ю ей. Там можна знайти озвучку відео про B T S, зокрема B T S Running. Ці відео доступні прямо на Ютубі, і це дуже зручно.
Добре.
자, 오른손 해먹 잡은 상태로 왼쪽 겨드랑이랑 해먹 사이를 통과하면서 오른발을 우리 창문 방향으로 보내주세요.
Тримаючи гамак правою рукою, ось так. Тепер проведіть його через ліву пахву. Праву ногу направте до вікна. Ось так. Ліву руку підніміть догори, ніби ви радієте сонечку.
이렇게? 이렇게? 왼손은 약간 만세하듯이 가슴을 끌어올리시고 오른 발등 해먹 밀고 복부인 왼발가락 오른 무릎에 터치.
Тепер штовхайте гамак правою ногою та силою корпусу. Тепер пальцями лівої ноги торкніться правого коліна. Це легко, як знайти гарбуз серед городу.
오케이.
Що за вража сила? Не можу. Щось не так. Я дійсно гадав, що впораюсь. Це ось так? Воно? Це... це воно? Чекай.
Здається, ніби я наговорила не так і мало, але насправді ні. Бо каналів явно недостатньо. По суті, я згадала про все, що знала. І воно явно не закриває усі потреби українців. Також ще раз нагадаю, що більшість цих каналів з'явилися тільки після початку повномасштабної війни. А ще скажу, що я не рекомендувала тут канали, які досі частину свого контенту продукують російською мовою, бо я вважаю це розмиттям кордонів. А це саме те, проти чого я тут виступаю. Ще хочу зазначити, що в Тіктоці нині, як мені здається, справжній бум контенту про Корею українською. І я ледь не щодня натрапляю на нових людей, які щось розказують про Корею, про дорами, про кей-поп, про корейську мову і так далі. Людям є що сказати, є що показати, є про що подискутувати. І я сподіваюся, що частина оцих тіктокерів перебереться з часом в YouTube і буде говорити про це тут у довших відео. Якщо ви раптом не знали, адже я тут про це ніде не говорила, то логічно, що не знали. Але я теж створила собі TikTok, можете підписатися, я дам посилання в описі. І хоча створила я його виключно для просування свого Ютубу, але там уже є кілька відео, яких досі немає в Ютубі, тому що там можна викладати відео до трьох хвилин, а тут в шорцах тільки до однієї хвилини, і це дуже незручно. До того ж, у Тіктоці в мене вдвічі більше підписників, ніж тут, хоча я його створила пізніше і не так багато сил вкладаю в нього. Я бачу, що життя там вирує, <laughs> натомість у Ютубі все набагато повільніше і спокійніше. Принаймні не в мейнстримному Ютубі, тому що в мейнстримному українському Ютубі мені теж здається, що життя вирує. Словом, сподіваюся, що, незважаючи на все це, люди переходитимуть в Ютуб і намагатимуться розвинути корейське, корейську тематику до мейнстримної. Це занадто амбіційно. На цьому моя балаканина добігає кінця. Посилання на всі канали, які я згадувала у відео, будуть в описі. Я лише хочу нагадати лайкнути це відео і підписатися на мій канал, якщо ви досі цього не зробили. У коментарях пишіть блогерів, яких я забула, а ви вважаєте, потрібно було згадати. Також буду рада почитати про ваші причини дивитися саме відео в Ютубі. А це була Ira Lastivka, ми з вами говорили про Корею в україномовному Ютубі. На цьому бувайте!
Гарного вам дня!